Особи першої, другої групи інвалідності, які отримали таку інвалідність внаслідок захисту батьківщини під час виконання своїх військових обов'язків, мають право на отримання грошової компенсації на придбання житла, якщо вони стоять на черзі на отримання такого житла. Так, дійсно, ви маєте право на грошову компенсацію, якщо перебували на квартирному обліку. Тому дуже важливо, якщо ви мобілізовані чи лише мобілізуєтесь, на такий квартирний облік стати. При цьому стати на квартирний облік для отримання житла можуть лише люди, які такого житла не мають. Для цього після отримання інвалідності необхідно подати відповідний перелік документів до свого КЕЧ квартирно-експлуатаційної частини, яка ці документи прийме і прийме рішення щодо видачі вам грошової компенсації. Звісно, треба надати докази про те, що ви отримали інвалідність, надати відповідну довідку ВЛК про те, що інвалідність була отримана внаслідок отримання поранення під час захисту батьківщини. Далі для розгляду вашої заяви та прийняття рішення щодо виплати грошової компенсації утворюється спеціальна комісія в вашій, наприклад, районній чи міській раді, які переглянуть надані документи та бажано приймуть позитивне рішення щодо виплати вам грошової компенсації. Якщо у вас є проблеми з отриманням такої грошової компенсації для придбання житла, звертайтеся до нашого бюро, ми зможемо вам в цьому допомогти.